Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Білий прапор і капітуляція економічна замайоріла на горизонті, пишуть телеграм-канали. Дев'ятій вечора в США приземлився борт із високопоставленими офіцерами Росії. Сів там і літак український з нашими військовими. Пишуть, що у США помітили, як з літака у супроводі охорони вивезли людину в інвалідному візку, схожу на Путіна чи Патрушева. Невже із українського літака вийде Зеленський? Веде зустріч із елітами США. Розігрують якусь карту, все йде до закінчення війни. Користь розмінна монета. Патрушев після переговорів з американцями і китайцями погоджується закінчити війну. Крім того, гарантією безпеки для України стане ядерна зброя, в тому числі вкрадена та конфіскована у Росії. Буде звернення до росіян, у якому буде йтися про те, що Р Ф не буде воювати проти України, оскільки боїться ядерного удару і не хоче третьої світової. Всі цілі нібито і так виконала. Україна матиме ядерну зброю, над цим працюватиме Залужний з британцями. Тільки так можна налякати Росію завершити війну. Телеграм-канали пишуть, що у США винесли пораження президента, дуже схожого на Путіна. Не невже правда те, що говорив професор Соловей, і Москві уже повний кінець, якщо Путін дійсно поранений при смерті, ось чому це швидко так згортається. Що ж, Єрмак заявив, що Трамп хоче припинити війну, інакше питання інше. А Путін захоче завершити? І якщо ні, то якою ціною Трамп хоче завершити, пише Софія Федина, далі мовою оригіналу. Бо якщо ми говоримо про завершення війни в елементарних ефемерних поняттях, в такій своєрідній інформаційній прострації, то ми можемо війну завершити вже сьогодні. Україна капітулює, нас всіх дружно розстрілюють, розпинають, депортовують. Все, війни не буде, не буде концтабір, а ж війни немає. Так виходить, чи розуміє це Трамп, не знаю, але в нього є дуже багато радників, які це дуже добре розуміють. Чи розуміє це Володимир Зеленський, не впевнена, тому що він досі, по-моєму, залишився на рівні шашликів і претензій до всіх і все. Чи розуміють це українці? Я розумію, зараз українці не найкраще розуміють, і саме тому у нас дуже високий рівень сподівань на те, що вдасться відновити територіальну цілісність України і боротися за те, щоб у нас була ця незалежна Україна як така. Українці розуміють, що якщо буде Московія, то нас тут вже тоді не буде. Інше питання, наскільки працює наша дипломатія для того, щоб доносити всі ці внутрішні розуміння до наших партнерів, для того, щоб наші партнери розуміли, яка небезпека для них, якщо Москва прорветься, щоб наші західні партнери розуміли специфіку Путіна, якому абсолютно начхати на усі переговори, бо існує кілька таких дуже чітких геополітичних максимум. І одна із них, яка розписана абсолютно в будь-якій праці геополітики, це те, що імперія розвивається, доти росте, Якщо імперія зупиняється, вона занепадає. У Путіна є тільки один варіант врятувати свою імперію, якою зараз є Московська Федерація, якою він буде розпорятися. Якщо вона є, то вона розвалиться, тому що воно тримається тільки на оцій от люті до українців, до Америки, до світу, до протистояння між неправедними демократіями і так далі. За це ж теж, що чи живе зараз московський народ, підтримуючи диктатора Путіна, і Путін хоче розширятися незалежно від забаганок Трампа. Тому на Московію може вплинути тільки дуже чітка силова позиція і надзвичайно закручені санкції. Це має доноситися фахово і аргументовано. Наша дипломатія на усіх рівнях, а не ура пришиплення, чим зараз хоче займатися наша влада. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.